Просять солодощів та мирного неба. З дня відкриття Буковинська резиденція Миколая щоденно приймає близько 200 дітей. Цьогоріч біля хатинки облаштували фотозону, а в приміщенні прикрасили ялинку. На поміч святому також найняли помічницю. Напередодні свята там побувала і наша колега.
Резиденція святого Миколая – місце, де малеча може попросити про найзаповітніші бажання та відчути справжнє диво. У переддень свята гостей тут чимало, тож дізнаємось у них, що просили у своїх листах.
Я мріяв з ним побачитися очень. Якусь машинку на радіоуправління я би хотів.
Лего і солодощі. Я би хотів би ще у Миколая попросити миру.
Самий, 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 самий великий пасок.
Я просила цукерки. Мир, щоб війна закінчилась.
Про багато іграшок, цукерок і щоб був мир над головою.
Великий набор лего.
Сам Миколай розповідає, діти в своїх проханнях невибагливі, в листах найчастіше вказують принести перемогу.
Дитячі побажання не міняються, але найчастіше просять миру і перемоги, парадоксально. Маленькі дітки, в основному шкільнята, особливо пишуть, то, що вони були чемні. Не просять такого щось, ну є такі чемні речі, от, наприклад, молитися за тата, от такими речами.
Цьогоріч біля хатинки дітей зустрічає помічниця святого.
Я зустрічаю діток, спілкуюся з ними. Якщо дітки приходять групами, ми з ними читаємо молитву до Святого Миколая. Якщо дітки приходять окремо, просто з ними спілкуємося, підвожу їх до Святого Миколая і допомагаю вже роздавати подарунки. Давайте складемо ручки, молодці, і повторяйте за мною. Чудотворець Миколаю, допоможи мені в бажаннях моїх.
Допоможи мені в бажаннях моїх.
Ці щирі очки, як вони ще вірять в дива, ти наповнюєшся такою енергією, що тобі хочеться це робити і хочеться. І мені дуже подобається в ролі помічниці.
Наостанок чудотворець запевняє, всі мрії обов'язково здійсняться та закликає малечу вірити в диво.
Я їм хочу побажати, щоб здійснилися ті бажання, які вони собі задумали. Але знову ж таки, якщо вони були чемні цілий рік, я їм попереджаю, що те, що ви мені написали, те, що ви отримаєте, якщо ви були чемні. А якщо були нечемні, можете отримати і бучок.
Буковинська резиденція Миколая прийматиме відвідувачів до 23 грудня, а відвідати її можна за попередньою реєстрацією. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.